В медійному розумінні Хамас-Ізраїль, Азербайджан-Вірменія, Таїланд-Камбоджа, так, Індія-Пакистан, Іран-Ізраїль, ну, по суті, всі, окрім, можливо, ну, окрім нашої і, е, ну, я думаю, що з Руандою, Демократичною Республікою Конго там складніше, да. Якщо медійно.
Угу.
Тобто, якщо не медійно, якщо розглядати конфлікт, ну, за поняттям конфлікт, да, тобто ми говоримо про врегулювання конфлікту як про щось серйозний політичний процес, який зазвичай завершується або мирною угодою, або, ну, і відпов... яка, в якій закладені відповідні там якісь рішення, якісь наслідки, тоді жоден, жоден з цих процесів не завершений. Не всі з, з того, ну, в цьому списку не все підходить під поняття війни, бо він говорить wars.
Угу.
А, тобто, дещо є, ну, можна назвати війною або конфліктом, хоча, не знаю, тут, тобто, по-перше, є питання до того, як це все називати.
Угу.
Наприклад, єгипетсько-ефіопська історія – це дійсно не стільки про війну, як про бойові дії, яких не було між ними ніколи, я, скільки про суперечку щодо розподілення водних ресурсів річки Ніл. Я не знаю, яким чином президент США планує, ну, це вирішити, бо, по-перше, там потрібно, ну, дуже глибоко зануритися в цю тему, а це регіональна тема дуже сильно.
Угу.
Я поки що не бачу таких ем, зусиль.
Мгм.
Як, ну, наприклад, потрібно призначити людину, дипломата, який був би відповідальний за цей напрямок. Як, як свого часу, наприклад, при Байдені е, було призначено, навіть при Трампі, як свого часу Трамп призначив спеціального представника з питань Сирії або спеціальну представницю з питань Лівану. От вони існують, тобто вони займаються конкретно цією справою, тобто вони ведуть переговори на низовому рівні з місцевими гравцями, в них є якісь там директиви, що їм треба зробити і так далі. В цьому, в єгипетсько-ефіопській, наприклад, історії ніяких, ну, ніяких, як то кажуть, ну, рухів нема, наприклад.
Мгм.